Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка легеньких піновуликів і милих котів. Бажаю вам щастя, миру, сімейного благополуччя. Хай береже вас Господь. Сьогодні наш репортаж про нові товари, які ми підготували до нового бджолярського сезону. Що ж це за товари? Товар отриманий з кількох інтернет-магазинів. Ми не будемо казати з яких, щоб не було реклами. Просто оглянемо, що в нас тут є. Ну, насамперед, це сенсація. Антиваратозні льотки Біхелсі з дірами, щоб бджоли пролазили. А всередині дір, ви бачите, ми поролон ложимо. І потім будемо сверлити діри і туди кислоту капати шприцом. Ну, я думаю, ми про це окремо поговоримо, яку кислоту і як бджоли будуть пролазити. От бачите, такий поролон. І ці антиваротозні полоски будуть, напевно, сенсацією. Отже, випробуємо. Пишуть, що дуже ефективні. Готуємося до медозбору. Це теж на льотки такі наставки, щоб були прильотні доски ширші. Ну, поки що далеко, теж подивимося. Це у нас шістдесяті номери я взяв на вулики, бо вже більше п'ятдесяти вуликів у нас буде. Ну і тут ще різна мелоч. Це на льотки верхні, ви бачите, прильотні доски. Можна буде, от тут ви бачите, навіть є такі вставки. Тобто ширше, менше, щоб матка могла облітатися. Це у нас для вентиляції. Це йде у нас клапаном, щоб кропити і диміти на кліща, щоб ми один одного берегли. З клапаном такі масочки. Як, як проти ковіду. <clears throat> Ну, теж ви бачите, в льотки. В льотки, щоб це було. Ну і <clears throat> взяв кілька солідних речей. Ну, це ми будемо потім окремо. Це у нас рамки потокового меду з ключом, які відкриваються, мед сам тече, це окремо буде передача. Взяв три в одному, куртка з камуфляжем. Дуже гарна штука.
Це побачите на мені потім, просто сподобалось. Це у нас плівка манделінова на п'ять годин, на п'ять частин розділена. На п'ять частин ми її думаємо використати при огляді бджіл, щоб кожну частину відкривати. Це у нас, це у нас мішочки для забрусового меду. Туди забрусовий мед будемо качати в медогонці. Панорама для вулика Лисонь із вентиляцією. Не просто. Бджола ніби не пролазить і буде вентиляція. Ну, це у нас дно пилкозбірник, теж лисонівське. Теж брав по акції, щоб було дешевше. Одним словом, випробуємо. Воно тут, ви бачите, раз і включається, раз і виключається. Ну, це буде окрема передача. Ось такі товари ми взяли по акціях в основному, тому що ми люди небагаті. Перед нашим сезоном. Просто не було коли можливості вам показати. Отже, випробуємо їх в цьому бджолярському сезоні. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб побачити, як ці товари будуть діяти в нашому сезоні. Окремо скажу про панораму. Вона із термометра, який наклеюється. Ви бачите, тут на цьому термометрі дванадцять градусів, скільки, скільки, скільки зараз температура. Тобто, якщо такий термометр пройде, то ми відмовимося від трохи дорогих термометрів і вуликів. Будемо, бачите, вже десять, вже менше. Отже, цікавий термометр, який клеїться на плівку чи на панораму. І ще пару слів про БіСтар. Відомі їхні вулики високої якості. Але БіСтар – це корпорація, що випускає і свої льоткові загороджувачі. Ось вони. Це короткий, а це довгий. двадцять три сантиметри. Таких ніхто в Україні не випускає двадцять три сантиметри, тільки БіСтар. Крім ляткових загороджувачів, виписали ми в них двохрамочні ізолятори для матки. Попробуємо, дуже всі хвалять. І ось після дощу пройшло в нас випробування їхньої криші на піновулики. Виявляється, що вони роблять гарну алюмінію криші на піновулику. Ось прийшов дощ, зараз ми піднімемо.
Угу, воно ще й крепко тримається. Як ви бачите, ми. Так, ну що, під низом води нема. А що я так дивлюся, що ця криша на піновулики? Справа в тому, що пойду в куточках були дірочки. Ну, видно, ось вона дірочка по куточках. Вони, їх треба просто замастити, але видно, вони воду не допускають. Це десятирамковий вулик, криша. А це вони зробили з алюмінію на дванадцятирамкову кришу. Бачите, вона трохи не дотягує. Ну, різниці нема, головне, щоб зверху не пошкоджувалося. Ось такі бістаровські вироби. Отже, бачимо, що <clears throat> БіСтар – це корпорація, яка випускає все від медогонок і до льоткових загороджувачів.
Здесь вам не Мальдивы, не рай земной, здесь трахают пчелы одна за одной, ночная погрузка и маты невпопад. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа.